Вітаю, малята! Хлопчики, дівчатка! А давайте пізнавати світ разом. Сьогодні вас запрошую до світу казки. Казка-гра «Колобок зустрічає друзів». Жили-були дід і баба. І просить дід бабу, спечи мені колобка. Спекла баба колобка, і покотився колобок до лісу. А назустріч йому стрибає зайчик. Колобок, колобок, а допоможи мені капусту порахувати, яку назбирав на городі. Малята, а давайте разом. Один, два, три. Всього три капустини. А якого кольору капуста? Котиться колобок, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, ти не зустрічав тут лисичку? Ні, не зустрічав, вовчику. Покотився колобок далі. А назустріч йому їжачок. Розказав їжак історію, як одного разу ходив на пошуки їжі і натрапив на лісову яблуню. Та так зрадів. Малята, а що росте на яблуні? А якого кольору яблучка? Червоного. А скільки яблук на дереві? Багато. А скільки яблук упало? Одне. Пригадайте, що їжачок почепив собі на голки. Котиться колобок, аж тут ведмідь, та й питає. Колобок, колобок, а яких звірів ти зустрічав у лісі? Допоможіть, малята. Я зустрів зайчика, їжачка, вовка і тебе, ведмідь. Попрощалися. Бувай, колобок. Аж тут лисичка, сестричка. Колобок, колобок, знайшла на галявині такі гарні грибочки, поглянь. Лисичко, не чіпай ці гриби, це мухомори, отруйні гриби. А червоний колір попереджає всіх про небезпеку.
Дякую тобі, колобок, за мудру пораду. Покотився колобок далі. А який він колобок? Він жовтий, круглий, котиться. Розглянь, на що схожий колобок. Покотився колобок до діда з бабою. Раптом чує, хтось плаче. Що сталося, курчатко? Я заблукала. Ходімо, я тебе проведу до твоєї мами. Зраділа курочка, що знайшлось її жовте, як сонечко, курчатко. Підписуйтесь на канал Дошколярикам та тисни на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!